Тернопільського проєкту. В кожному з міст, які ви бачили тут на відео, і в Рівному, і у Львові, і в Києві, є свій координатор, який, який працює над цим проєктом. І, е, на мою думку, це дуже цікавий такий проєкт. Я дуже рада, що ми долучилися до цього проєкту і створили, створили ці шпаківні, за що велика дяка і студентам педагогічного університету, Інституту мистецтв, і родині Кріль, які зробили ці шпаківні, надали матеріали, тобто вони повністю як благодійно нам подарували ці шпаківні, ну, діткам. І е, хочу подякувати тим організаціям, які долучилися до цього, тому що е, ці шпаківні не просто будуть стояти в громадських місцях. Е, в них буде і подальше життя. Ми будемо туди приходити, будемо проводити там е, такі маленькі читання, тобто будемо запрошувати автора, запрошувати кілька, ну, давати оголошення, і біля шпаківень ми будемо просто читати. Відповідно, ті книжечки ми теж будемо залишати в шпаківнях. Також хочу якби запросити до співучасті всіх, хто не байдужий до цього, тому що в нас в кожного, напевно, є якісь книги, які ми вже прочитали. Відповідно, ту книгу можна поставити туди. Ці книги, ну, не повинні нікуди піти з тих шпаківень, тому що шпаківня є для того, щоб взяти, почитати на місці і поставити на місце знову в шпаківню. Це не, не так... Тобто додому їх не потрібно брати. Але ще одне, це ще не все. У нас є такий журнал, який ми вже видали в Центральній дитячій бібліотеці «Блискуче перо». Як ви бачили, там і в Києві, і у Львові вже створені такі журнали. І оцей журнал є одним з всеукраїнських. І як бачите, тут є номер третій. Він третій з всеукраїнських і перший наш. Цей журнал, як він створюється? У нас є тут, звичайно, відзначений найкращий читач, він тут на обкладинці. На жаль, він сьогодні ще не добіг, обіцяв прийти. Це є Архитко Роман, кращий читач за період, осінній період. Тобто такі журнали ми плануємо видавати кожні три місяці, за кожен сезон. Тобто за осінній сезон у нас є кращий читач, якого ми теж будемо нагороджувати такою відзнакою. Ну, звичайно, все це робиться для того, щоб престиж читання був високий, і щоб діти знали, що коли ти читаєш, то ти розумний і, ти, і тебе шанують. От, от.